Доброго вечора, ми з України. Завтра ровно о двадцять одна нуль нуль у нас розпочнеться аукціон, благодійний аукціон, в якому будуть два лота. Що це таке? Перший лот – це духи, чоловічі і жіночі, п'ятдесят мілілітрів. Жіночі – це буде Lanvin Princess, чоловічі на вибір. Жіночі будуть під пломби не розкручуючіся, не наливні, так? А чоловічі будуть наливні. Тобто можна так, можна так. Якщо жінка захоче чоловіку, виграє жінка, то вона може на будь-який смак, я скажу, які аромати тут є, все вона може вибрати своєму чоловіку, коханому, брату, я не знаю, кому там ще, вибрати на будь-який смак аромат. Так, якщо друге місто, це дві масочки. Дві масочки, вони і для чоловіків, і для жінок вони підходять. Дуже гарні, дуже класні міні-маски, дуже класні. Так, що для цього треба? Для цього треба просто бути на моїх прямих ефірах завтра, на моєму прямому ефірі, і бути активним. Тобто, допустим, сто гривень початкова буде ціна. От хтось закинув сто, сто одну гривню, він уже на першому місці. Той, хто закинув сто, він на другому. І, допустим, буде аукціон там годину чи півтори, ми ще не вирішили з модераторами, вирішимо. І до, до кінця аукціону буде йти е, така гра. Так? Це благодійний аукціон. Всі кошти, які будуть заходити на рахунок, е, всі ці кошти по закінченню аукціону підраховуються, і все в прямому ефірі оговарюється, кожна сума, і все це зайде на рахунок хлопців наших З С У, наших захисників. Зі мною будуть мої модератори, кожна сума фіксується і буде звіт після, після аукціону. Обов'язково буде звіт, щоб ви знали, куди ці кошти пішли, щоб вони не пішли мені. Ви побачите це самі, як я вже це і робила. Так що, будь ласочка, завтра заходьте, вигравайте, і все буде Україна, і перемога за нами. Обов'язково. Все буде добре. Посилочку вже отримала. Доповнення ще деяких духів. Завтра будемо грати і вигравати. Цілую вас і люблю.